Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалося на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі пронести? Як повернути дім, квартиру, хату, чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під нагробка тата, а скільки їх в землі сирій лежить? Як повернути сиротам матуся, а де й знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.